Всіх вітаю! З вами Осherednoy Specialist. Щойно ви послухали роботу дизельного двигуна старенького, 20-річного. І прошу вас от прямо зараз взяти і написати, що ви почули, що ви можете сказати, от якби діагностувати, які проблеми цього двигуна по звуку, ну, з камери. Зрозуміло, що камера може щось не передавати, але в деяких випадках вона наоборот може передавати більш так чітко ті звуки, які ми можемо десь ігнорувати, скажімо так, які можуть розпливатися в нашому, скажімо, слуху, десь на відкритому просторі. Ну, напишіть, що ви там почули, мені буде цікаво, можливо, я чогось не чую. Тому що так можу сказати, поки ви будете писати, що чую я, це в першу чергу, понятно, там чути, як працює ТНВД насос, такий специфічний в нього звук, я думаю, його знає багато хто. Це, ну, не можу сказати, чи це хорошо, чи це погано наразі. Да. Якби це ось така робота 20-річного топливного насосу, да, високого тиску, бошовського, ну, на даному двигуні. Ось так шумненько він працює, він може чуть-чуть тихіше працювати, чуть-чуть шумніше, коли прогріється, ну, або навпаки, тобто це не важливо. Але ось він так працює. Далі можна там почути якісь, як шумлять ролики, там, ну, якщо прислухатися десь. Так що, не знаю, вже, мабуть, написали, хто що думає, хто що почув. А я вже тепер буду говорити, що насправді точно є. Отже, в попередньому відео я розповів про таку процедуру, як мийка двигуна, ну і її плюси. Кому там цікаво, може подивитися. Ну і одним із плюсів таких великих я назвав це допомога ось якби в діагностиці. Да? Бла-бла-бла. Там багато я говорив, і часто я багато говорю, може десь не по ділу, але вибачайте. Значить, і ця процедура через недільку, вона дала свої плоди. Неділю назад я тут все замив, все було чистенько. Як говорив, що якщо заглядувати в підкапотний простір з ціллю діагностики після процедури миття двигуна, то це нам може дати певний результат, якось звузити коло підозрюваних.
Отже, якби дивився я там раз, два, три, відкривав, десь недільку я їжджу вже. Бачимо, тут сухенько, в принципі, тут сухенько, тут з цієї сторони сухенько, під клапанною кришечкою також там все більш-менш сухо, ну, нема ніяких потьоків, так там і ззаді. Ну, понятно, я не вимивав там до ідеалу, але можна побачити, що все там сухенько, там біля ЄГР також можна бачити, що там, ну, більш-менш нормально, немає явних якихось таких признаків. А якщо взяти уже от топливна рейка, якщо вже взяти другу її половину, ну, ось ліву, якщо стояти ось так перед капотом, перед автомобілем, то вона явно потемніла вже ось тут. Але на самих ось штуцерах ми не бачимо, да, вони сухенькі всі, там нічого такого явного прям, ну, немає. Далі ми починаємо дивитися, що у нас там, понятно, свічки накалу, теж там все, в принципі, сухенько, чистенько, нічим не закидані. Перших дві форсунки дивимося, ну також, надіюсь, там камера передає. Все, ну, нормально. Раз, два, ну також сухо, ну не буду тягнути. А третя, четверта, ми явно можемо бачити, що там волого і брудно. Уже спустя недільку. І це ось, можливо, воно, не знаю, там видно, вам не видно. Скажу так, що це ще я там бризнув трошки ведешечки, вже, щоб воно розкисало. Але, ну, там явно можна було бачити, якщо уважно на це все звернути увагу, пройти, і не так, що типа бігло там раз, та все нормально, а так ось пройшовся так пальцем, так, тут нормально, так, тут сухенько, тут нормально, там все держиться, нічого тут не відлітає. Ну, якби, зрозуміло, що потрібно розуміти, якби, устройство в цілому, але я думаю, з часом і до вас це прийде. Оскільки розумію, що, ну, по-перше, я сам не являюсь там мотористом, діагностом високої кваліфікації, я любитель, скажу так, але розумію, що в мене вже є певний опит, да, певна практика, не знаю, як так от вам сказати, особливо, що відноситься до 1.9 DCI. Тобто, якби я знаю його систему в цілому, де що знаходиться.
Тому що вже володію цим автомобілем 5 років. І маю певні от, якби, вже знання. Хтось взагалі не розуміє, так, може десь, що тільки що це форсунка, і то, може, що і хтось до кінця і не знає, як вона виглядає. Да, якби. Але це нормально, якщо ви просто маєте 1.9 dCi, то рано чи пізно ви все одно вам прийдеться, доведеться трошки ознайомитись з його системами, ну і в цілому з меганчиком другим. Бо це такий автомобіль, що не дозволить вам довго собою володіти і не розбиратися в основних агрегатах, їх місцях знаходження. Отже, після цієї мийки двигуна через певний час я явно можу бачити, що у мене пробиті мідні шайбочки під третьою і четвертою форсункою. Що це може спричинити, як це може виразитись в роботі там двигуна? Ну, по-перше, це втрата потужності. Ну, понятно, що це не, я не говорю про втрату потужності там на 50%. Це може бути якась просадочка там на 10%, ну, на 10%, наприклад. Да. А також збільшення витрати палива. І знову ж таки, це не є якимось там космічним збільшенням. Це може бути десь, ну, до літра, наприклад. Це таке збільшення, що в принципі ви можете його і не замітити, оскільки, ну, різні режими роботи автомобіля, десь там на холостих довго стояли, десь там під горку їхали, десь гружонні. Ну, якби цей літр, він і так пригає, в принципі, туди-сюди. Ну, якщо у вас такі різноманітні режими експлуатації автомобіля. Ну, наприклад, як у мене, я можу як їздити десь по трасі, і розхід прям падає на глазах там, на літр-два, якщо там проїжджаєш там 400-500 кілометрів. Ну, середній маю на увазі. А потім приїжджаю в город і прям їжджу там по таких жорстких пробках, там він може підніматись, там, ну, наприклад, неділями їжджу, теж наматую там тисячі кілометрів, він може там знов на літр виростати, ну, розумієте. Отже, повертаємося до форсунок, що от ми діагностували, і по звуку там також, в принципі, чути такий Я вже знаю, оскільки я вже міняв, ну, от, правда, не пам'ятаю, по-моєму, на другій форсунці я міняв цю шайбочку. Вона тоді була одна пробита, але пробита була вже більш потужно. І видавала вона звук такий же, але набагато громчий, і він був моно. Ну, оскільки вона була одна, да, вона собі цокала, він був більш виражений, то вона прям, ну, це було прям явно, да, що от понятно. Тут непонятно, прям явно, тому що вони пробиті ще там легко, скажімо так. Просто потіють, можемо так це назвати. І їх дві. Тобто вони вже дають цей стерео якийсь такий звук, і він розпливається більше. Да? Коли одна, десь вона одна, коли дві, то вони, ну, думаю, зрозуміло. Одну форсуночку вже достав, в принципі, вийшла без проблем. Зараз по-бистренькому розказую, що треба робити. Значить, відключаємо електрику, все зрозуміло, да? Відключаємо обратку, винімаємо з кожної форсуночки зверху, щоб вона нам не мішала. Максимально там вона на ось таких скобочках, все просто. Отверточкою раз і вищелкнули. Нічого там грамотного нема. Забираємо цей картерний, да, цей патрубок вентиляції картера, щоб нам нічого не мішало. Як бачимо, там все брудновато, залито. Зараз буду все чистити, але знімаю зразу і ще одну форсунку. Щоб їх зняти, потрібно відкрутити подачу на них. Цю відкручуємо повністю, цю так чуть-чуть, щоб це у нас можна було двигати, скажімо, щоб вона ходила спокійно. Далі пробуємо доставати форсунку. Щоб нам її достати, нам потрібно її провернути. Якщо вона повернеться, значить вона вже достає. Я вставляв ось так таку довгу викрутку між форсункою і блоком, да, і ось так її надавлював, вона в мене провернулася, значить я зрозумів, що вона вийде. Якщо не провертається, то вже потрібно щось брати, щось придумувати. Але в принципі поки що йде все нормально, тому придумувати мені нічого не потрібно. Ну і відкручуємо саму скобу, да, яка от держить форсунку. А потім, понятне діло, пробуємо її провертати. Всі форсунки, як бачите, достав. Виставляємо по порядку, не забуваємо. Значить, самою трудною була перша, тут навіть можна бачити, да, який на ній нальот. Представте собі, тут прям, ну, бачите, лапті куски такі летять. Всі остальні, можна сказати, вручну практично достались. А остання Еле-еле за допомогою ось такого інструменту. Ось, понятно, тут є місце, де її ось так можна підхватити. І легесенько, без фанатизму, розпираючи там в рампу. Ну, желательно там щось підстелити на рампу. І починаємо її по чуть-чуть дергати вверх. Ну, у мене вийшло. Понятно, що я предварительно там трошки заливав їх за неділю, оскільки так думав, що так треба. Я думаю, це все-таки дало якийсь результат. Ну, представляєте собі, що там в колодцях було. Теж все досить печально. Всі достались з шайбами медними. Тільки ця перша, ну, яка біля маховика, вона досталась без медної шайби, але мені вдалося її акуратно виковирити звідти, дістати, на відміну від того, як, я так розумію, доставали переді мною шайбу з четвертого циліндра. От можете бачити, який він покоцаний, да, цей контур. Я не думаю, що це щось там прогорало, це, ну, хоча й таке можливо, але скоріше за все, це результат якраз того, як доставали шайбу, яка там залишилась. Вони пробивали її, там чимось питались підковернути. Ну, це так я собі предполагаю, оскільки в мене ось одна шайба теж не вийшла, ну, тільки з першого. Але я її так акуратненько, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть діставав. Як бачите, там нічого не пошкодив. Тут всі нормальні, а тут от центр прям пошкоджений. Можна бачити. Ось навіть зараз сонце зайшло трошки. Добре видно, да, бачимо. Це, скоріше всього, брали якусь там фігурну цю насадочку хрестову і пробували її там пробити ось так якби в центр, щоб вона розклинити її, і там же алюміній повредили. Скоріш за все. Може бути, звісно, що там щось прогоріло, але що маємо, то маємо. Нічого я з цим робити не буду. Ставлю шайбочки. Зачистив як міг. Не ідеально, компресора у мене немає. Ну, точніше, є компресор. Ось такий. Продував так, фу, фу, тільки очі закривайте. Ну, чистив там карбюратора очисник. І інструмент тут і плоскогубці, трубка, вухочистки, і шприцом витягував. Ну, коротше, от все, що попадалось під руку, то я використовував салфетками по чуть-чуть. Ну, першу роботу ось такою отверточкою, саме там прям цей клапті, які там висіли, потихеньку, потихеньку виковирював їх.
Потім вже ухочистки, ну там і шпицю використовував. Ну, понятно, думаю, сам процес. Ну, якщо є компресор, це трошки упрощає задачу. Але в цілому там ще протру трошки і ставлю шайбочки. І буду зараз самі форсунки трошки промию, концовики їхні, розпилителі. Так, почищу їх трошки від цього всього бруду і буду ставити. Ось так всякими підручними способами очищаю форсуночку, акуратненько з цим розпилителем. Тут нічого лишнього там робити не треба. Так, очистителем продув, протер легенько. Продув, протер, продув, протер. Шайбочку поставив і ставлю форсунку в обратному такому. Не в обратній, правда, не в обратній послідовності, а от як знімав цю четверту першою, так і ставлю її першу. Форсунка центрується самою скобою, по-другому ви її не вставите. Ну, разве що взагалі в другу сторону перевернете. Вона по, ось, бачите, по направляючим цим ребрам заходить і повинна співпадати з отвором. Ну, наживляєте болт, і вона в будь-якому випадку стає на своє місце. Шайба виробника Elring. Знаєте, такий відомий, да, виробник там сальників. Ціна за одну шайбочку 75 гривень, по-моєму. Їх потрібно 4. 331 680. 331 680 Elring. Далі зачищаю цей весь бруд і встановлюю на місце вже всі. Шайба, вона має, скажімо так, одну сторону, ось її плоскість прямо рівненька, а друга плоскість з другої сторони трошки випукла. Ось ми рівненькою плоскостю ми ставимо на форсуночку. Ось так, рівненькою цією плоскостю до форсунки. Черга останньої форсунки. Бачите, да, в якому тут прям гарному стані. Але сам розпилитель, він хоч Хоч і бруднуватий, але він, в принципі, сухий. І на всіх циліндрах вони були сухі. Ну, наверно, це хорошо, да, не знаю. Ну, нальот є, звісно, на ньому, але вони сухенькі. Форсуночки вже поставив, наживив. Але дивіться, поступаємо як? Поставили всі форсуночки, вони повинні наживлено все, але воно не зажато. Для того, щоб ми могли виставити ці трубочки. Беремо трубочку, спочатку наживляємо її на саму рейку, а потім вже підводимо форсункою, скільки там нам потрібно. Але вліво-вправо підтягнули. Потім можна після всього підтягнути вже форсунки. Обраточку поставив, скоби, значить, виставив трубочки подачі. Я розказував, як, да, зрозуміли. Тобто спочатку наживляємо тут, виставляємо, підправляємо форсунку, потім виставляємо, тут піджимаємо вверх, зажимаємо вниз. Ну, в общем, там понятно. Коли воно виставили, трошки піджали тут, трошки тут, потім зажимаємо саму форсунку. В момент затяжки 25 ньютон. Я робив 35 десь даже. Так, все зібрав, завів. Треба було, звісно, трошки прокачати його. Солярочку там підключив, все, почав качати, качати. Може навіть сісти акумулятор. Так що тут такий вопрос. Далі беру все, забризгую там мильним раствором чи моючим якимось средством. І дивлюсь, де є булькотіння якесь, щоб устраняти це все. Значить, коли завів перший раз, то було пробивало з-під тої же четвертої, прийшлось підтягувати. В общем, я всі підтягував вручну вже так чувствительно. Бо тих 35 там, ну, вони не підтягнули. Я затягував, мабуть, полтинник, як мінімум. Тобто я вже далі не фіксував затяжку. Я завів, дивлюсь, там прям видно, солярка вибиває звідти. Підтягнув, пропало. Дивлюсь далі, десь потіє, підтягнув, піджимаю. І так воно й буде надалі. Тобто зараз я це все замиваю знов. Потім висушую все і знову буду наблюдати. Якщо десь потрібно буде, буду пробувати підтягувати, якщо буде щось критичне. Далі обратка. Тут теж резиночки, за ними також треба дивитися, бо вони можуть вже з часом висохнути. І також може пропускати навіть обратка.
В общем, в роботі, ну не знаю, самі зрівнюйте, помінялося щось, не помінялось. Мені кажеться, що да. Але то таке, значить, зараз завершую, дивлюсь, знов десь, може десь ви тут плохо зажали, або воно десь трошки на ребро стало, потрібно буде відкручувати, дивитися, щоб не пропускали ось ці штуцера. Також це немаловажно. Ну, буває, з першого разу все ідеально не вийде, а десь треба поїздити, відкрили, подивилися, ага, сухо, значить все нормально. Якщо десь потіє, значить. Кілометрів 50 я вже накатав в різних режимах, трошки давав під хвіст. Так, не без фанатизму, там 3,5 тисячі, більше на прискорення, так, щоб максимальне, наскільки це можна назвати. Значить, що по динаміці, можливо, так, тих 10%, про яких я говорив, що воно могло давати, ну, ці, скажімо, пропускання цих шайбочок під форсунками, що воно могло на потужності на процентів 10 якось відразитись, відражатись, то, в принципі, так воно десь і є. Ну, це косвенні мої такі відчуття. Ну, насправді кажеться, що трошки лучше стало. Ну, як можемо бачити, все сухесенько. Так я прям заглядую під кожну скобу цю, ну, кронштейн, форсунки. І прям під кожною форсуночкою все сухесенько. Взагалі нема ніяких намеків. Поки що, во всякому случае. Так що процедура виконана успішно. Ну, в принципі, нічого складного. Єдине, що після цієї процедури, там, щоб завести, треба трошки покачати, покрутити. Да і все. Головне, щоб акумулятор не сів. І ще такий момент. З самого початку я зажимав ці кронштейни форсунок, якби там 25 ньютон-метрів я знайшов, так, рекомендую, рекомендовано, скажімо так, показано. Я зажимав їх 35 десь. Ну, у мене поправочка на неточність, у мене стрілочний динамометричний ключ. Але в итоге я завів машину і з-під цієї прямо аж топливо плескало, скажімо так. І тут теж. То я прям вже по факту дотягував, так, ну, без фанатизму, знову таки, поки не пропало, везде підсикувати, скажімо так. Ну, коротше, все красиво наразі. До нових зустрічей.